Підрив дамби на Херсонщині. Цим цинічним вчинком, каже голова Івано-Франківської ОВА Світлана Онищук, ворог вкотре продемонстрував світові свою слабкість на полі бою та абсолютну зневагу до світової спільноти. Також очільниця зазначає, що за оцінкою фахівців, підрив Каховської ГЕС є найбільшою штучною катастрофою двадцять першого століття.
Адже окрім підтоплення понад вісімдесяти населених пунктів, ворог позбавив жителів південних областей питної води, що є справжнім екоцидом. Без електропостачання сьогодні залишилося понад дванадцять тисяч жителів Херсонщини. Під головуванням президента України Володимира Зеленського відбулося екстрене засідання Ради національної безпеки і оборони щодо ситуації на Каховській ГЕС. Глава держави доручив провести евакуацію цивільних із зон ризику та забезпечити людей питною водою.
В єдності, зазначає голова ОВА Світлана Онищук, наша сила. Нині, каже, Франківська область готова приймати та допомагати евакуйованим людям з Херсонщини.
Спільно з головами районних військових адміністрацій та головами територіальних громад області ми вже проаналізували наявність вільних ліжкомісць у прихистках та закладах соціальної сфери та працюємо над збільшенням кількості місць для людей з Херсонщини. Свою руку допомоги запропонували нам міжнародні благодійні організації, які з перших днів війни допомагали облаштовувати на Прикарпатті прихистки для переселенців. Сьогодні вони готові допомагати людям із постраждалих міст і сіл.
Також, каже очільниця облдержадміністрації, за потреби Прикарпаття організує надання людям гуманітарної допомоги, зокрема питної води і продуктів харчування.
Ми на постійному зв'язку з представниками регіональної влади Херсонської області, щоб почути про їхні всі потреби для порятунку людей. Ситуація надзвичайно складна, але ми разом здолаємо всі труднощі, вистоїмо і обов'язково переможемо.
Мар'яна Джерч, Анастасія Бегей, телерадіокомпанія «РАІ».